Хочете якісну восьмижилочку? Будь ласка. А ще хочете, щоб вона була і недорога? Теж будь ласка. Тобто сьогодні ми говоримо про восьмижильні шнури. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами, як завжди, Олег Демченко. І сьогодні в нашому черговому огляді ми поговоримо про нові восьмижильні шнури від торгівельної марки Flagman Legend Feeder Braid X8. Це високоякісні восьмижильні PE шнури, які мають спеціальне покриття, котре робить їх дуже гладенькими, що нам дає змогу робити влучні та дуже дальні закидання. А щільне плетіння зменшує можливість попадання зважених частинок з води проміж волокон, що зберігає наш шнур, а також кільця та ролик лисовкладача. Завдяки восьмижильному плетінню шнур круглий в перетині. Практично нульова розтяжність підвищує чутливість снасті. Цей шнур адаптовано та виконано в темно-сірому кольорі, що значно покращує непомітність шнура під водою, тому що він зливається з ґрунтом або з кольором води. Також вони дуже гарно підходять в такі вироблені в стилі Flagman Legend. Серія Legend у нас вудлища в сірому кольорі, котушки в сірому кольорі, і виробники вирішили зробити також цю серію в сірому кольорі, щоб воно було гармонійно. Якщо у когось є вже вудлища Flagman Legend або котушки, вони дуже гарно будуть компонуватись і виглядати так гармонійно, як кажуть, по феншую. Ці шнури дуже гарно тримають навантаження на вузлах. Окрім того, що ці шнури надійні та міцні, дуже великим плюсом буде ціна. Тому що тут ціна більш-менш доступна і не така велика в порівнянні з іншими конкурентами, з іншими аналогами восьмижильних шнурів. Тому сміливо можна назвати, що це категорія ціна-якість. Тож, якщо ви ловите на чотирьохжилки і хочете спробувати восьмижилку, можете сміливо його брати, тому що він значно відрізняється від звичайних чотирьохжилок, він м'якіший, він гладкіший і не такий, звісно, шумний, коли ви вимотуєте по кільцям. І з цим шнуром значно будуть більші і дальші закидання у вас. Доступні в розмотуванні 150 метрів, це достатньо для класичної фідерної риболовлі. І представлені в чотирьох найпопулярніших діаметрах. Перший, самий найтонкіший, це 0,10 мм, якого розривне навантаження 8,7 кг. Наступний шнур в діаметрі 0,12 мм, розривне навантаження якого 9,8 кг. Наступний 0,14 мм має розривне навантаження 10,7 кг. І самий найтовстіший і найміцніший шнур – це 0,16 мм. І розривне навантаження у якого 11,6 кг. Ну і на заключення, резюмуючи все сказане, що хочу сказати. Шнури Flagman Legend Feeder Braid X8 – це надійні та міцні шнури і на додаток доступні по ціні. Якщо ви хочете купити восьмижильний, спробувати повикористовувати восьмижильний шнур по доступній ціні і недорого, можете сміливо його взяти, тому що вони розраховані на широке коло риболовів, щоб будь-який рибалка зміг його придбати. Тож, якщо вас зацікавили ці шнури, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві і корисні відео. З вами був, як завжди, Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока! Все, снято.